Кафе до Андрія, отримавши інформацію. Ти був зі мною, Юр, чи хто, не пам'ятаю. Вони сиділи, Андрій сидів і Жанни чоловік, як його фамілія?
Сережа.
Сережа. Я їх спитав, чому ви получили участки в Ковелі і получили на Світязі участки? А він, а останні, кажу, 800 ніде ще не получили.
О, пожалуйста, то ніхто не знає.
А він сказав, ну то що, ну то ж ми і все. І через 2 дня вони розвалили спілку АТО. Вам треба щось пояснювати?
24 участки.
Я їм сказав, коли последній солдат получить, якби я був би, получив би участок, то після
Мені цього достатньо.
То їх немає просто совісті.
того тільки Печенюк получив би. Я б тоді получив би після останнього. А вони 20 чоловік з Ковеля получили тут участки вже і получили на Світязі.
І зараз ще хочуть.
Треба щось говорити?
Не треба нічого.
Є вони зараз тут, нікого з них нема, а ми рішаємо за них.
Я задав таке питання їм, він дав відповідь, що
Присядь, я скажу, присядь.
Так само я зараз говорю.
законних підстав.
Виплило тут просто, що я що, проти загиблих? Правильно, вже батьків не вернеш. Ваш чоловік ще зможе щось дітям допомагати своїм, робити. А хто поможе батькам, хто поможе жінці, дітям? Ну якщо вийшла заміж, там, понятно, другий чоловік буде допомагати. А як вона сама жінка буде? Хто буде тим дітям допомагати? Хату строїти, ще щось робити?
Та зрештою,
Чому? Тихо! Чому вже одні могли загиблі отримати участки дітям, не, а інші ще ні?
Да.
Невже не знайдеться тут нас де 9 загиблих, один отримав 8, по двоє-троє дітей, 20 участків, що, не знайдеться? І вічно скандал тут.
Коля, які там 16 сотих нікому там тим дітям не давав.
Можна я задам питання? Я скажу просто поясню ситуацію.
Це.
Пані Людмила, секундочку, я поясню просто ситуацію, що касається. Якщо говорити безпосередньо, то, що каже пан Микола, Андрій, Сергій, згідні, але давайте тоді озвучувати всі імена, хто отримав участки по світязям і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день спілки АТО в місті Ковелі не існує як юридичної особи взагалі. То, що там проводяться збори і порядок формування нової ковельської спілки міськрайонної АТО, все воно, соответственно, робиться і буде робитися. Що касається всіх, заключається по Андрію питання, по Сергію, давайте тоді озвучимо весь список отримавших земельні ділянки.
Так.
Да.
Просто збираємося, якщо вже хочуть питання, піднімаємо це все питання на загал. Прийдуть атошники всі. І вон є представник від земельної комісії, пан Вишневський, пан Логінов. Будь ласка, надайте відповідь згідно земельного кадастру тоді, хто отримав і де все. Чого вони розвалили спілку, чи не розвалили, чи закрили, чи ліквідували. Питання можна буде задати безпосередньо хлопцям в очі.
Як хто взяв суму.